Та зачекай, давай я тобі розповім, яких ти помилок допускаєшся при отриманні термінових грошових переказів.
Ну і що, що я дала просто номер карти або реквізити у валюті? Гроші ж все одно зарахуються.
Якщо ти хочеш отримати терміновий переказ, такий як Western Union, MoneyGram, Intelexpress або RIA, і переказ у валюті гривня, то й реквізити картки потрібно давати у валюті гривня, а саме картки жовта або зелена. А ось якщо ти хочеш отримати валюту, то дані картки давати не потрібно. І тоді такий переказ ти отримаєш за контрольним номером. Контрольний номер переказу тобі дасть відправник. За ним ти отримаєш свій грошовий переказ у застосунку àбанк 24 або в будь-якому відділенні Абанку.
І що ж робити в такій ситуації? Що можеш порадити?
Абанк завжди допоможе. Необхідно зрозуміти лише наступне: з якої країни відправка, яка система переказу та в якій валюті переказ.
Хіба є різниця, яка система переказів?
Ще й яка. Уявімо, тобі відправляють терміновий грошовий переказ з Іспанії. Ну, десь там 1000 чи 2000 євро. І комісія такого переказу складе 10-20 євро.
Ну, капець, така комісія.
А можна і безкоштовно. SEPA перекази з країн Європи відправляються як звичайні P2P перекази, автоматично зараховуються на картки Абанку. Комісія мінімальна або взагалі відсутня.
Ого, ну це вже рівень. А якщо я фрилансер? Я зазвичай отримую через SWIFT, але інколи йде так довго, що аж серіал можна передивитись.
Ми вже це вирішили. В А24 інтегрований Payoneer. Підключаєш гаманець, і гроші на карті за пару хвилин.
І не треба очікувати до 5 робочих днів?
Саме так.
Це те, що треба. Ну то що, я пішла за євро?
Тримай, тепер ти знаєш, як отримувати грошові перекази.